Біля консульства Сполучених Штатів Америки у місті Ербіль, столиці Іракського Курдистану, прогриміла серія вибухів, пише Уніан з посиланням на A B C News. Іранський корпус вартових ісламської революції взяв на себе відповідальність за атаку, заявивши, що завдає ударів балістичними ракетами по нібито штаб-квартирах шпигунів і антиіранських терористичних зборищах в деяких частинах регіону. В результаті ударів загинуло чотири людини. Серед них немає військовослужбовців коаліційних сил або американських військ. Також сили коаліції збили три дрони в районі аеропорту Ербіля. Над містом припинили повітряне сполучення. Повідомляли про ураження таких цілей ракетами Ірану. Американська база в аеропорті Ербіля, консульство США в Ербілі, місцевий штаб Курдської служби безпеки та приватна резиденція місцевого бізнесмена, пов'язаного з Моссадом. Згодом Reuters з посиланням на американських чиновників повідомило, що жодні американські об'єкти в Ербілі не були знищені.